Бога, щоб життя, стихія, щоб все оминуло нас, і ми насправді пізнавали тільки те, чим є істинний мир, який є в Ісусі Христі. І тому хочу з вами сьогодні разом помолитися про той мир, який потрібен передусім нашому серцю і потрібен всім нам тут, в нашій державі, щоб ми зростали в мирі та любові як єдиний народ, єдина спільнота, яка вірить і довіряє єдиному Богові, який є на небесах, Ісус Христос. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити нашу державу. Допоможи нам, Боже, Спасителю, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас линуть слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, прости нам наші гріхи, наші беззаконня, людей неправедних Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри неправедні тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як ще, як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки.